Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вас вітати на своєму каналі. Мені замовили два светрика для дівчаток двійняшок, і я вирішила поділитися з вами цим візерунком, який дуже рельєфний, дуже гарний. Була умова, що в'язати тільки цим візерунком, і я його виконую. Зараз у вас на екрані з'явиться схема цього візерунку. Можете навіть не слухати мене і не дивитися, як він в'яжеться, якщо ви розумієтесь на схемах. В'язатиму я ці светрики з Merino Deluxe 50, це 50 на 50 вовна і акрил, 280 метрів в 100 грамах і рекомендовані спиці від 4 до 6,5. Я в'язатиму 4,5. 4 я спробувала, ну, дуже плаский виходить візерунок, а 4,5 якраз гарний. Бо якщо товщі спиці, то дуже великі дірки виходять. Якщо вам цікаво, подивіться, як він в'яжеться. Отже, перший ряд рапорта. Одна петля лицьова, другу знімаю, не пров'язуючи. Лицьова, другу знімаю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Лицьова, знімаю, нитка за роботою. І так до кінця рядка пров'язуємо цей візерунок. Наступний рядок, тобто другий рядок рапорту, я пров'язую виворотню. Там, де була в мене лицьова, у мене тепер буде виворотня. Виворотня. І знов знімаю петлю, не пров'язуючи, це у мене вже другий раз я її знімаю, залишаю нитку позад петлі і пров'яжу далі. Виворотня, знімаю, виворотня, знімаю, виворотня, знімаю. І так до кінця рядка. Наступні два рядки у мене будуть лицьові. Всі петлі пров'язую лицьовими. По колу, я в'яжу по колу, я вже казала. Так мені захотілося, щоб не було швів. І пров'яжу два рядки по колу, просто лицьовими петлями. Ви бачите, коли я пров'язую, вже в мене виходить такий нібито рельєфний візерунок.
Пров'язала я два рядки лицьовою і знов починаю пров'язувати візерунок. Одна лицьова, одну знімаю, нитка позаду петлі. Лицьова, знімаю, нитка ззаду петлі. Лицьова, знімаю і так повторюю до тих пір, поки зв'яжу свій виріб. І в мене виходить отакий візерунок. На сьогодні у мене все. В подальшому я буду викладати відео. Слідкуйте за моїм каналом. Всім гарного дня і до побачення. Дякую, що були зі мною.